100 тисяч фанатів і третій бій з Усиком. Тайсон Ф'юрі хоче реваншу з Олександром та вже повернувся в зал. Що відомо та чи реальний такий двіж? Фантастичний боксерський вікенд у нас попереду. Чемпіонський бій українця та потенційне протистояння Девіна Хейні та Раяна Гарсії, але перед тим треба пройти інших суперників. Але в Нью-Йорку буде вогонь. Олександр Гвоздик у коментарі американському медіа повідомив, що невдовзі відбоксує знову. Сашко має провести поєдинок в андеркарді чемпіонського бою Зурдо Рамірес Юніель Дортікос 28 червня. Там же відбоксує і Джейк Пол, але для Гвоздика поки що без імені суперника. На Великдень наш олімпійський призер Лондона відправив у нокаут Хола Вея, а тепер розраховує на більш серйозну опозицію. Також в інтерв'ю уродженець Харкова сказав, що не полишає надій знову стати чемпіоном світу, і не виключено, що це вже буде в крузервейті. Бої тижня. Давайте по порядку. У четвер увечері Україна може отримати нового чемпіона світу в особі Сергія Радченка. Наш боксер пробував себе в крузервейті і в супертяжах, а тут отримав чемпіонську можливість в бріджервейті. І ви знаєте, як би я і коло фанатів боксу не ставились до цієї ваги, до бріджервейту, як до, такої неповноцінної ваги, я прям взагалі не буду засмучуватися, якщо Україна в цей день отримає свого нового чемпіона світу. Тому Серега, газ в підлогу. Кевіна Лерену ви можете пам'ятати як спаринг-партнера Тайсона Ф'юрі та суперника Дюбуа. Саме в поєдинку з ним Денні отримав серйозну травму ноги, упав на канвас, але все одно забив південноафриканця. Цього хлопця за стилем та параметрами можна порівнювати з Усиком. Давайте так, це Усик, у якого в половину забрали швидкість, на 30% кількість виконаних ударів, відсотків на 40 менше в нього бійцівського інтелекту та трималки і захисту. Непоганий високий шульга, з яким апріорі незручно, але чогось надзвичайного він теж не показує. Для супертяжів це був міцний середняк. Сергій Радченко у свої 38 років отримує свій перший і, вочевидь, єдиний у кар'єрі чемпіонський шанс. За нього треба кусатися, царапатися кігтями, триматись, блін, зубами до кінця, такого вже не буде. З ким Серега бився останні роки, ну це, як то кажуть...
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому.
Такий титульний шанс із рекордом 11-7 і, зважаючи на останню подолану опозицію, важко пояснити чимось, окрім як непоганою роботою промоутера і якісним представництвом України в WBC, яке насправді є. Більше якихось причин, чому саме Сергій боксує за чемпіонський пояс проти чемпіона Кевіна Лерени, ну, мені назвати якось важкувато. Мені видається, що українець має більш жорсткий удар, аніж суперник, але ключове буде прилаштуватись до незручного шульги, який мав би запропонувати вищий темп аніж наш боєць. Однозначно фаворитом є південноафриканець, який б'ється у себе вдома. Але суто за рахунок жорсткого удару на старті стопнути цього хлопця можна принаймні спробувати. Поєдинок 1 травня. Старт вечора о 20:00 під коментар прекрасних Дмитра Лазуткіна та Аліни Шатернікової дивимося на Київстар ТБ. Ніч п'ятниці на суботу подарує нам три крутезні бої. У Нью-Йорку Теофімо Лопес буде захищати пояс WBO в суперлегкому дивізіоні проти непереможного Арнольда Барбоси. Теофімо ми не бачили в ринзі майже рік, але він усе ж дочекався своєї можливості виступити в грошовитому івенті під патронатом Riyadh Season. І так виглядає, що в Тео буде чи не найсильніший противник за останній час. Арнольд чесно, потом і кров'ю виборов собі статус претендента завдяки перемогам над Джеком Кеттеролом та Хосе Раміресом. Це справді трудяга, без якихось надзвичайних талантів. Якщо він запропонує постійний тиск і різкі наскоки, як це робив Камбосос, може створити досить незручні умови для Лопеса. Якщо ж буде багато стояти на місці та вичікувати, я думаю, Тео пошиє його в дурні. Це не те протистояння, де Барбосі варто покладатися на жорсткі удари, які можуть щось змінити. Однак, чи буде це протистояння цікавим, я дуже сумніваюся. Останніми роками Теофімо Лопес працює більше язиком, аніж руками і ногами, як це мусить робити боксер. Переважно він віддає перевагу тому, щоб здобути перемогу нудним рішенням, аніж якось трошки ризикнути і дістати якісну таку блискавичну красиву перемогу. Там іноді навіть поєдинки закінчуються близько, як це було із Сандором Мартіном. Цього разу йому випадає в суперники досить довгорукий Барбоса, проти якого довго стояти на місці не можна, треба, вочевидь, швидко віддавати свої серії і тікати кудись подалі. Він це вміє, але як він це втілить і чи захоче фінішувати свого опонента достроково, сумніваюся, але побачимо. Девін Хейні оголошував про рік паузи в спорті і от врешті теж повертається в цьому карді. І по ідеї в Девіна буде менш грізний суперник, ніж у Тео. Ним стане Хосе Карлос Рамірес, екс-чемпіон світу, який, втім, того таки Барбосу пройти не зумів. Я не можу сказати, що Рамірес це прям якась топова солодка булочка як суперник. Ні, але просто останній бій, якби претендентський бій, він програв Арнольду Барбосі. І в підсумку вони обидва, і Барбоса, і Рамірес, виходять на топові поєдинки з класними, вочевидь, чеками. І виходить тоді, що результат бою Барбоса-Рамірес взагалі не мав ніякого значення. Рамірес зразка бою з Віктором Постолом, і зараз це наче дві різні людини. Таке відчуття, що Хосе Карлос якось просто розтратив свої таланти, ніби б'ється просто по накату, бо це робота, а нема жаги перемагати. Взяти той таки поєдинок із Барбосою – це просто якесь безцільне ходіння за противником. Барбосі він був абсолютно читаємим, от наче й грається тулубом, але це не дає жодного ефекту. Наче й наступає, але це якийсь пресинг заради пресингу, він не створює реальної небезпеки. Такі перші номери без запалу – це прям хороший варіант для Хейні, який рік собі просто чилив, переживав моральну травму після побиття і no contest із Райаном Гарсією.
Від Девіна прям феєрії теж важко чекати. Я не знаю, що це за така хвороба, яка одночасно вразила Девіна, Теофімо та Шакура. Це коли класні боксери, епатажні, талановиті, які вміють дати газу і накидати повну торбу ударів, вдаються до коротких серій та взагалі не ризикують. Наче працюють чисто на рекорд, а не на видовище і увагу глядача. Є в мене, звісно, припущення, хто міг запустити цю хворобу, але всім їм іще дуже далеко до нього. У Раміреса досить непогано виходить працювати зблизька. Він взламав захист Річарда Коммі та загалом показує, що аперкоти на короткі, хуки під руку – це те, що йому вдається. Але для цього треба на таку дистанцію ще вийти. В цілому Девін майстер з роботи на далекій відстані і очевидний фаворит такого бою. Якщо не пустить Раміреса на дистанцію, де в нього проходить ближній хук по печінці, то має забирати цей поєдинок. Цікаво, що бій не буде титульним і пройде вже у вазі 66 кілограмів. Видно, що відпустка в рік добре далася взнаки на Девіну Хейні, і зігнати вагу до 63 цей кабан уже, мабуть, просто не зможе. І на сам кінець бій двох найбільш одіозних персон цього вечора. І він іще не почався, а в мене, блін, уже є претензія. Отже, що ми маємо? З одного боку, Раян Гарсія. Раніше виступав в легкій вазі і суперлегкій вазі. Останні результати: No contest проти Девіна Хейні, перемога над середнячком Дуарте і жорстко влетів Танку Девісу. Ну, такі собі результати. У 66 кілограмах раніше не бився. З іншого боку, Роландо Ромеро. Останні 4 поєдинки, 2 перемоги, 2 поразки. Ну, такі собі половинчасті результати і ще й дуже сумнівна перемога над Ісмаелем Барросо серед них. 66 кілограмів раніше теж не бився. А що ми маємо на виході? WBA дає їм право битися за статус регулярного чемпіона WBA у вазі 66 кілограмів. Хоча вони там раніше не виступали, а останні поєдинки взагалі провели ну так собі. WBA. Я це люблю.
Я це люблю.
Ну і так, для порівняння, Карен Чухаджян, який в цій вазі виступає постійно, боксує з топом Еннісом, але йому такий подарунок навряд хтось зробить. Так, імена дуже вирішують, а боксерські союзи мають досить різну політику і явно не завжди прозору. Роландо Ромеро вже давно особисто в мене не викликає якоїсь поваги. І якби не той самий дивовижний подарунок від рефері в поєдинку з Ісмаелем Барросо, він би вже мав у своєму рекорді серію з 3 поразок поспіль. Брудний примітивний боксер, а Джервонта Девіс реально показав його місце, просто викинувши його в канати своїм ударом. Не знаю, наскільки підняття ваги і перерва через допінг далися взнаки на Райана Гарсію, але я однозначно бажаю навіть такому допінгмену, як Гарсія, здобути перемогу і витерти канвас таким суперником, як Роландо Ромеро. А де подивитися бої та на що ставити в цей вечір та багато інших вечорів, я розповідаю в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс.
Ніякої води, ніякої реклами, все оперативно та про головне. Підпишіться за QR-кодом або посиланням в описі. А також чекаємо на вечір боксу в Ріяді, де на кону буде стояти статус абсолютного чемпіона світу в другій середній вазі. Сауль Альварес рік тому не захотів захищати пояс IBF проти Вільяма Скула, і тепер той же в статусі чемпіона, а не претендента, буде битися з мексиканцем. Це буде перший виступ Канело з часу підписання угоди з Туркі Алальшихом. Суперник нормального рівня. Для розігріву піде. Поразок немає. Як кубинець, він має ось цю школу з роботою на відчутті і хорошою реакцією. Але як для кубинця, то він не зовсім типовий представник. Багато силової роботи, та й загалом я частіше його бачив в ролі першого номера. Невеличкий відступ. Колись я був футбольним фанатом і навіть працював футбольним журналістом. І тоді я дивився українське телебачення, зокрема канали «Футбол», де був такий собі експерт Віктор Леоненко. І якось він характеризував захисників донецького «Шахтаря», серед яких були Хочолава, Ордець, Кривцов, може ще хтось. І він сказав таку річ: для мене це все одна і та ж сама людина. От у мене зараз схожі відчуття про суперників Канело. Проти кого би не виходив Канело в цьому дивізіоні, буде це Мунгія, Райдер, Чарло, Берланга, Плант, та взагалі все одно. Це наче й різні люди, але результат їх усіх чекає однаковий. Чогось схожого я чекаю і від бою зі Скулом. Альварес настільки маститий чувак, що ніхто із претендентів чинних чи потенційних і близько не стоїть із цією машиною зі здобуття перемог. Так, Альварес уже трошки піднаївся спортом в цілому. Так, його перемоги вже втратили феєрію, але це все одно, це все ще топовий атлет, який здобуде перемогу на будь-який смак. Ну тільки не достроково, бо йому, по-моєму, просто якось цього не хочеться. Тим паче, що єдиний претендент, реальний класний претендент у цій вазі, уже піднявся у дивізіоні і став там чемпіоном, тому що так і не дочекався свого шансу битися з Рудим. Єдине, чого би хотілося, це побачити хоч трошки вогню в очах мексиканця. В останніх боях він забирав перемогу рішенням і просто доводив противників до кінця 12 раундів. Канело більше не фанатик, а якісний спеціаліст, який виконує свою роботу як ніби за зарплату. Для Мексики він усе ще бог, але якоїсь іскри в його перемогах відверто бракує. Тайсон Ф'юрі уже насидівся на пенсії та хоче повертатися в бокс. Коментар циганського короля в інстаграмі. Побив того покидька двічі, і весь світ знає правду. У будь-який час, у будь-якому місці. Наступного разу Британія, 100 тисяч фанатів.
Ого. Ого.
Паралельно з тим він повернувся до тренування з Шугаром Хілом і сказав усім чекати на щось. Поки що ніхто не знає, а на що саме. Ну там якби і ще один клієнт, суперничка немає, але дуже хоче. Та просто зведіть уже одного пузатого і одного бодібілдера в ринзі. Навіть поясів не треба. Це і так буде топчик.
Ща буде рвань.
Слухайте, давайте будемо чесними. Про цей бій говорили багато-багато років. Він просто не відбувся. Хто знає, можливо, він і відбудеться, але це насправді буде залежати від двох бійців. Якщо вони вирішать це зробити, то зроблять це. Якщо вони цього не зроблять, це буде втрачений момент для британського спорту. Перед тим, як ви закриєте це відео, поставте йому лайк, якщо воно вам сподобалось, та підпишіться на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. З нами набагато цікавіше стежити за нашим улюбленим видом спорту. З вами Макс Діденко і команда. Побачимося!